двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вперше у двадцятому столітті українці проголосили незалежність власної держави – Української Народної Республіки і боролися за право бути самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Після падіння імперій українці об'єдналися у власній державі. Сьогодні, через трохи більше століття після проголошення акта Злуки, ми об'єднані у відстоюванні своєї незалежності і держави. Соборність – це не лише територіальна цілісність, а й духовна консолідація і згуртованість. Ми повернемо окуповані території завдяки своїй єдності і рішучості, завдяки Зе Се У. Соборність – мета перемоги.
Привіт, сусід, із царською метою. Ти тільки раб з протертими колінами. Ти у Росії хворий німотою. Я в Україні, хвора Україною.
Фальшивий брат із тихою Невою реве Дніпро і піднімає води. Ти у Росії хворий на неволю, я в Україні хворий на свободу.
Родич з промитими невидимими мізками. Складна невизначеність, істина проста. Ти у Росії хворий на єпископів, я в Україні хвора на Христа.
Незваний лікар, дирижер німого хору, лікуєш кулями, снарядами, руїнами. Ти у Росії хворий, просто хворий. Ми в Україні хворі Україною.
Ми впевнено тримаємо освітній, науковий, культурний і волонтерський фронти на одній хвилі з усією Україною. Полтавська політехніка – сильна ланка ланцюга єднання. Україна соборна! Разом до перемоги!